Колеги, доброго дня! Сьогодні хочу розказати, як ми робимо останню ревізію, ревізію бджіл у цьому році. В чому вона полягає? Нам потрібно оприділити, є матка чи немає, тому що в нас є чотири запасних матки, які, які сидять на трьох-чотирьох рамочках. Ну і щоб вони перезимували, їх треба або в зимівник, або підсилити, або з'єднати з сім'ями, в яких немає маток. Тому ми робимо цю ревізію, провіряємо на наявність маток. Маток ми можемо побачити, чи, чи є, чи нема, відкриваючи вулик і побачимо. Якщо бджоли сидять в клубі хорошо, значить там матка є. Якщо вони тривожні, значить матки там нема. Ну і друге. Друге, ми забираємо лишні рамки із вулика. Які лишні? Які не обсижені бджолами, які не обсижені клубом. Ці рамки в основному з медом, і ми їх зберігаємо, значить, в зимівнику. В общем, там, де потрібно збирати рамки із медом. От. А потім, а потім ми їх будемо використовувати зимою. Забігаю трошки наперед, хочу сказати, що ми канді не даємо зовсім бджолам. Ми даємо ці рамки, що забрали, тим сім'ям, які потребують зимою, підігріваючи їх до температури, десь порядка тридцять-тридцять шість градусів. І в такому теплі ми віддаємо рамка, рамками бджолам. Ну, а зараз ми їх забираємо. І так покажу, як ми це працюємо. Пару вуликів покажу, що ми і як робимо. І починаємо з першого. <clears throat> Відкриваємо, дивимося. Тут бджоли є, тут не, не бачимо. Піднімаємо, відкриваємо. Так, є бджоли, все. Рамки тут не забираємо. Їдемо далі. Переходь на цю сторону, щоб видно. Так, тут ця рамка, тут дивимося. Теж на крайній є бджоли, теж не забираємо. Тут по сім вуличок. Тут так само. Сім вуличок, сім вуличок. Тут, видно, кліщ був, подивимося, може тут слабша сімейка. Так, тут є бджоли, є, є, є. Провіряємо тут. Ну, трошки є, не будемо їх поки тривожить. Так, що в цій сімейці дивимося? Так, тут бджоли є. І тут бджоли є. Ну, в основному по сім вуличок займають.
Так, тут є і тут є. Теж нема що забирати. І бджоли сидять нормально, матки тут є. Ну, я не коментую. Як де знайдемо матку, то там і скажу. Тут що, дивимось. О, от такі рамочки ми забираємо. Ну, і відносимо. Так, меточки вже нема, да? Відрі. Маточку, клеточку, то есть забрали рамку, поставили меточку для того, щоб знати, що це слабша сім'я, потім ми зробимо другий відмітку. Тоже сім рамочок. Тоже сім гніздо. І тут гніздо сім. Сім вуличок. І тут сім. Починає раз, кінчає два, сім вуличок. Дивимося, що тут. Так. Без бджіл забираємо. Із бджолами оставляємо. Міточки ставимо. Де це цей дивився? Ось така рамочка. Тут навіть дві забрали. Ну, до них ще подивимося. До сімейки ще треба подивитися, ми ставимо так. Ну, от такі рамочки. Так, там ще бджоли. Ну, тут забрали дві рамочки.
То же саме є, де дві, ставимо меточку. Отак, колеги, ми робимо ревізію. Найдемо, де нема матки, під'єднаємо запасну матку. А ці рамки, що відібрали, ми їм вернемо назад. Тільки зимою розігрітими, тепленькими, тим, що будуть потребувати. Дякую за увагу, пишіть коментарі. Всього доброго.